Привіт, друзі! Сьогодні приїхав на діляночку. От на цій діляночці планував посадити часник на цей рік. Діляночку викосив тут я, в принципі, 20 сотих. Та от біда в тому, що обробив гербіцидом для того, щоб от знищити оцю траву всю, а гербіцид не спрацював чомусь. От бачите, ну видно, що воно зелене. От. А сьогодні у нас вже як не як 12 вересня, і сенсу вже ж кропити нема ніякого, тому що вже от-от треба часник висаджувати, а поки ж воно ще згорить, поки його передискуєш. Коротше, в цьому році вже явно ніхто ніякий часник садити не буде. Але діляночку ми передискуємо, я вже домовився. От уже передискуємо так, як є, а навесні знову будемо обробляти ми гліфовітом. Я зазвичай палю траву гліфовітом, але цього разу взяв напалм. І щось він, цей напалм, ну зовсім не напалм. О, так що. А навесні тоді вже обробимо гербіцидом, знищимо траву. Поки ще не знаю, що я тут буду сіяти навесні або садити. Але як мінімум треба зробити її придатною для вирощування. А для цього треба буде здискувати зараз, потім навесні побачимо, можливо, ще раз дискуємо. Ну, перший раз от зараз ми будемо дискувати, це 100% в два сліда, тому що в один тут навіть і видно нічого не буде. А можливо, навіть і в три доведеться, побачимо. От. Ну, а вже навесні тоді побачимо, можливо, ще дисконем один разочок, а потім зорем, а можливо і не будемо дискувати, просто зорем. Побачимо, як буде воно взагалі виглядати після зими. От, відповідно, так як я збирався садити часник, зробив я аналіз ґрунту. Ну, от, для того, щоб мені знати, що тут є, чого немає, що треба додати. От такий висновок мені прийшов. Ну, от і згідно з цього висновку, от як ми бачимо, тут, ну, слабенький ґрунт, дуже слабенький. От, ну, азот, само собою, тут не буде. Фосфору середній рівень, калію, можна сказати, теж середній, там він не дуже далеко відійшов від середнього. От. Органічна речовина низький рівень, ну, пісок тут такий, як на пляжі, скажімо так, тому не дивно. От що мене здивувало, це кислотність. От, pH ґрунту от зараз у нас 6,4, слабокисла, прогнозована, от, це та, яка буде на наступний рік, 5,3. Ну, це багато, це вже кислий ґрунт, в принципі. Сірка, кальцій і магній відсутні, в принципі, наднизький рівень, бачите, все червоне. От, тому Зараз під дисковку що ми дамо на ці 20 сотих? Дамо мішок 50 кілограмів вапняку гранульованого у мене є. Це якраз виправить ситуацію з кальцієм більш-менш на наступний рік. І він тут з'явиться в будь-якому випадку. І також внесемо сульфат магнію. У мене теж є гранульований, там більше магнію, ніж сірки. От якраз теж це додасть сюди сірки магнію. Ну, а вже потім на наступний рік будемо дивитися, що ми тут посадимо, і <clears throat> відштовхуючись від цього, відповідно, будемо вже думати, чи треба якісь добрива, чи не треба, бо я поки що не знаю точно, що взагалі я тут буду сіяти, садити і так далі. От. Були плани от, ну, не на всю ділянку, звісно, не на 20 сотих часнику, а от 10 соток часнику я планував тут висадити цього року. От, ну і таким чином розробити діляночку. Але не склалося, як то кажуть. Ну нічого. Значить, отакі ми проведемо маніпуляції. От. І тоді вже навесні будемо щось планувати. Побачу, можливо, посаджу тут кавун. Тут земля якраз от підходить. Вона піщана, і для кавуна тут взагалі бомба буде. От, можливо, просто посадимо його без плівки, без поливу, без нічого. Чисто на суху. От. Ну, це таке, це все плани, побачимо. Буде все видно по ходу. От. Ну, така в мене біда. От, трапилась, хотів часнику посадити, не вийшло. От. Побачимо, що буде далі. Ну, а поки в мене плани от такі. Значить що, друзі, на цьому все. Підписуємось, ставляємо подобайки, підписуємо всі, окрім москалів, звісно ж. Всім всього найкращого, до побачення.